Це не, може, не Європа, що Польща мала інший шлях. Я би хотіла всім пригадати, що та міфологія, що Україна і Росія 1000 років разом були, що це дуже розповсюджилося. Я говорю не тільки як історик, але як людина, що бачить, що це не так, що фактично від середньовіччя аж до новітніх часів Україна і Польща фактично були разом. Вони були в, як то називалося, Polish-Lithuanian Commonwealth. Ну, нібито це була польська литовська держава, але там багато українців було українській землі. І там фактично творився новітні політичні теорії щодо конституціоналізму. І тому я думаю, що Україна має чим пишатися і відкидати це 1000 років дружби, бо такого фактично не було. І що Харків сам повинен гордитися тим, що Харків в 18 столітті, вибачайте, я тут говорю як історик, <laughs> Харків було перше місце, де було таке відродження і як то, conceptualization, і витворення розуміння, що це є українство, хто це є українці, навіть і перед тим, що це перейшло до так званого правобережжя, до українців, що жили на території тодішньої австрійської, тоді після польської держави. Так що Харків має чим гордитися, і я би ваш досвід не відкидала. Дуже коротко щодо грузинських чиновників тут, міністрів. Про грузинів я не можу сказати, я думаю, що хтось інший повинен це оцінювати. Але є також одна американка, ну, тепер колишня американка, тому що громадянство подвійне з Америкою і Україною поки що не можна мати. Але я би запропонувала, що щоб мати таких міністрів, знову не можу про грузинів говорити, але я можу про нашу Наталю говорити, що це абсолютно некорумпована жінка, дуже енергійна. Я думаю, що коли вона приїхала представляти Україну, так як міністр фінансів до Вашингтону, всі захоплені були, всі зрозуміли, що це є людина, що знає, про що вона говорить, що вона хоче вивести Україну на вищий рівень, ніж було до того часу. Я би сказала, що вона не єдина в українській діаспорі, що може і має бажання це зробити. Так що я би пропонувала, щоб Україна розглянула можливість, щоб просто досвід тих українців, що в діаспорі живуть, брати до себе, тому що нам вже так фактично Корумпувати нас неможливо, нам грошей не потрібно. Ми всі маємо свої будинки в Америці. Ми дуже багато переживали про те, що відбувалося на Майдані. І тепер дуже багато є таких акцій, щоб збирати допомогу і на армію, на взагалі допомоги Україні. І я би пропонувала, що більше того треба.
Пані Надя, ви переїхали в Україну?
Це все. Ну, це треба з моїм шефом поговорити.
Питання.